О Боже, тут в складі диня і кокос. Всім привіт! Ви на каналі Юлька один сімдесят п'ять. Наливайте собі якогось смачненького пивка, не треба мене на суху дивитись. І давайте куштувати новинки від пивоварні hoppyhog Одеса. Тут чотири новинки, і всі вони для мене дуже цікаві. Я дуже хочу їх скуштувати. Тут дві томаточки і два смузі саура. Це просто... Я обожнюю і томатки, і смузі саури. І тут прям комбо. І тут саур з динею. Тут пюре одеської дині, лактоза, ваніль і ще кокос. Ви не уявляєте, як я вже це хочу спробувати. А тут у нас саур з манго, пюре манго і м'ятою. Це його вже друга версія. Перша мені, до речі, подобалась, а в цієї рейтинг в Untappd навіть більший, тому просто дуже цікаво. І дві томаточки вже зі знайомої всім серії Кров Москаля, Bloody Mary, Кривава Мері, і щось, що я не можу прочитати. Baked, Гогошар, Гогошар, Джагошар. <laughs> Не розумію. А тут у нас запечені перці з копченою паприкою. Боже, я обожнюю запечені перці. Це просто топ, особливо з якимось а, сиром по типу бурата чи страчателла. Це прям, це винос мозку. Боже, давайте пити. Блін, не знаю, з чого почати. Саури чи томатки? М-м, давайте з саурів. Коротше, починаємо одразу з десерту. Це в нас Sunny Cream, смузі pastry sour, п'ять алкоголю. Це той, який з динею, кокосом і ваніллю. Боже, як я це хочу. Давайте спробуємо. Взагалі, пива з динею робили дуже мало. По-моєму, там один чи два рази я щось куштувала, і воно було всрате. О, ну колір вже прям дуже гарний. Колір подобається. Колір схожий на диню. Перший нюх. Пахне якось кисло прям. Ну, я розумію, що це саур, але я чомусь очікувала такий прям солоденький аромат дині. Ну, я відчуваю кокос, ваніль. Мабуть, ваніль для мене прям забиває з кокосом диню. Але слинка вже пішла, давайте пити. М. Він більш кислий, ніж я очікувала. Прям кисленьке. Диня відчувається. Відчувається кокосу прям багато. І ваніль на післясмаку. Таке відчуття, що трошки забагато кокосу. Ну, типу, <laughs> Якось трошки губиться сама диня. Хоча вона відчувається, і вона не, знаєте, не тухла якась. Ну, взагалі дуже прикольно. Блін, до речі, воно схоже на мій улюб... мої улюблені польські саури желато. Дійсно схоже. Можна було всліпу сплутати. Вони зазвичай такі кисленькі, з ваніллю. І така прям консистенція, ну така трошки густа. Круто. Реально, якщо всліпу пити, я б подумала, що це желато, там якесь також диня ваніль. Дуже круто. Ні, це дійсно смачно, дуже питко. Все заявлене відчувається. Прям <laughs> можна поаплодувати. Ну, дині явно не пожалкували, щоб отримати такий прям смак дині і колір жовтенький. Це треба було прям нормально так вкинути тієї дині і заморочитись. Класно. Дуже подобається. Беріть, не пожалкуєте. Дуже цікаво. І воно не прям солодке, кисленьке. Круто. Бірмастер, вчиться, а то у вас з кавуном така шляпа була. От люди зробили з динею, дуже смачно. Ну що, я прям в передчутті, що цей мілкшейк з манго і м'ятою також буде розйобний. Mango mint V два, версія друга. Мілкшейк чотири алкоголю. Минулий, до речі, був три і вісім. О, це навіть таке більш жовте, ніж попереднє. Я вже відчула аромат м'яти. Приємний аромат. Дійсно манговий. Такий вершкове манго, наче такий манговий чизкейк. І трошки м'яти. Аромат приємний. Блін, я, до речі, на початку відео сказала, що в мене два саури. Один саур, а це мілкшейк. Він реально, по-моєму, ще більш манговий, ніж минулий. І вони таки написали в Untappd, що, типу, ще більше манго. Гірчинка є легенька, яка має бути у мілкшейку, є ця кремовість. Манго приємне, його дофіга. Воно прям мангове. Якщо ви прям фанат манго, Андрій, треба брати. Тут прям відчувається ось це пюре манго, яке можна купити десь в банці, там, в метро, чи де там, в Фозі в якомусь. Круто. І він знову не приторний, не прям солодкий, це прям таке приємне вершкове манго і зовсім трошки м'ятке. Ну, прикольно. Давайте далі. Блін, томаточки. Ні, ну поки моє почтення просто. Все дуже смачно. Я прям задоволена. Боже, я так люблю робити огляди на смачне пиво. От чесно, не на якусь шляпу, а пити прям щось і радіти, що я це доп'ю. Томат очка. Томаточка.
А, Кров москаля, baked, вот этот джогошар, гогошар. Я думаю, що це, мабуть, перекладається як, типу, перець цей солодкий, можливо, чи запечений. Коротше. Для мене томатки від hoppyhog завжди засолодкі. І ми розмовляли з Оленою Пивоваром навіть, вона така: я тебе почула, ми зробили там, типу, пробну якусь томатку менш солодку, і в нас її менше брали, в нас, типу, поганий рейтинг. Але прикол в тому, що та томатка, вона не була більш солена якась, вона була так, менш солодка, але вона була наче просто розбавлена, <laughs> наче вони зробили свою звичайну томатку солодку, і щоб зробити її менш солодкою, розбавили просто водою. Воно відчувалось прям розбавлено, це всі помітили, рейтинг так там був всратий, ну воно відчувалось, наче реально хтось допив томатку і туди долили водичку, так пополоскали. <laughs> Щось таке було. І вони повернулися до своїх, типу, солодких томаток. В нас їх беруть, в нас їх люблять, але я все одно зустрічаю в коментарях в Untappd на їх томатне пиво завжди не вистачає солі. І я це завжди також пишу. Хоча сама база завжди смачна, просто от не вистачає кислинки і солонинки. Блін, треба було страчателлу сюди взяти. Ну, колір такий, знаєте, ну, колір, скоріше, перців, ніж томатів. Ммм, аромат копченої паприки. І знаєте, навіть не такої, не, не найдешевшої, ні, не за тебе. О, перці пішли. Так. Воно поки шипить, завжди, ну, складно вловити аромат. Треба, щоб пінка осіла, тоді воно починає, ну, пахнути так, як воно пахне. Да, аромат мені подобається. Оці запечені перці в духовці, копчена паприка. М-м-м. Угу. Смачно. <laughs> Ця паприка копчена, наче на піні <laughs> залишається. Це смачно. Це, до речі, не занадто солодко, менш солодко, ніж зазвичай. Відчуваються томати, відчуваються запечені перці. Навіть мені, мабуть, хотілося, щоб їх ще більше було. Паприка класно відчувається, є така приємна гостринка на післясмаку, тобто воно не тупо таке плоске. Трошки гостреньке. Мені не вистачає знову солі. Ну, я знаю, що ці перці, вони солодкі, але ну трошки б якоїсь кислинки і солонинки сюди, ну прямо от, отак от. Хочеться додати. А так, ну прям смачно. Перці, паприка, баланс класний, питке. От трошки кислинки і солі, от трошки. А в цілому, ну, прям смачно, навіть, в принципі, так.
Подобається, що є оця гостринка. Слухайте, класно. Подобається. Прям все подобається, блін. Це не проплачений огляд, якщо що. Ну, все як завжди. Сама купила. Ем, думала, буду обсирати. По факту щось все хвалю. Все ж таки, мені здається, ну, hoppyhog, вони прям прислуховуються, ну, і читають коментарі в Untappd, їм прям цікаво, що про них пишуть. Оцей mango mint, вони такі, там щось писали в минулому, що, типу, замало манго, нате вам манго. Ну і, коротше, от із томатками, наче також прислуховуються. Все ж таки та томатка менш солодка, ніж зазвичай. Блін, класно вона так підперчена. Блін, мені прям подобається. Krow Moskala Bloody Mary. Я нещодавно пила безалкогольну Bloody Mary від пивоварні Шо. Щось мені не сильно зайшло. Цікаво спробувати це. Туди я просто горілки доливала, щоб воно було якесь більш цікаве. Тут у нас в складі томатна паста, пюре селери, вустерський соус, чорний перець, сіль. Тобто сіль вони додають, але <laughs> її завжди не відчутно. Тут у нас також п'ять алкоголю. Мене напрягає, що тут немає ніякої кислинки, ну, по типу лимон. От сік лимончику би сюди. От я вангую, що мені зараз не вистачить сіку лимона чи лайма і солі знову. Ну, тут зрозуміло, що такий більш коричневий колір через, через цей вустерський соус. Ну, пахне цим вустерським. І селеру, да. Селера і вустерський соус. Стандартна база просто під криваву мері. Дуже селера відчувається, дуже відчувається цей вустерський соус. Все класне в балансі. Це гостреньке. Прикольно. Але хочеться туди лайм віджати, отак половинку, і підсолити. У мене є лайм, у мене є сіль. One moment. Та-дам! Ну що, хочу вичавити лайм і додати трошки солі. Так, перемішуємо. О, лаймом класно запахло. Кислинка класна. В принципі, не сказати, що воно стало набагато прям крутіше, чесно. Я б, знаєте, як краще робила? Отак от намастила цим лаймом. Типу як маргарита, да, подається так? Коли отак намащуєш і, типу, сіллю, коротше, обмакнути. Блін, мені просто <laughs> нема в що обмакнути. Ну, ви поняли. Да, мені здається, так було б найцікавіше пити це пиво, бо якраз була б трошки додавалась кислинка, аромат лайму і сіль.
Ну, і в пиво, в принципі, ну, лайм я б додала. Трошки лайму було б не зайве. Воно, до речі, так нормально підпікає вже під кінець, я вже от майже допила. Нормально так мені підпікає горло. А, подобається, в принципі, також мені. Можна ще горілочки також додати при бажанні, якщо вам, типу, замало скільки п'ять алкоголю, можна його добадяжити трошки горілочкою. Блін, ну висновки, коротше, мені все сподобалось. Я тут просто, блін, засрала стіл. Я не знаю, як робити прям висновки. Так, ну давайте, окей. А де там банки? Коротше, мені все сподобалось. Да, таке буває. Блін, а ще й hoppyhog. Я зазвичай, ну, типу, такий трошки хейтер hoppyhog. А, були надії, і вони прям виправдались. Диня. Просто наче польське желато. Топ. Мілкшейк з манго. Манго там до хріна. Просто до хріна. І воно не огидне, не якесь тухле, воно прям манго, такий манговий чизкейк. Блін, ну круте. Томаточки, та також норм. Я, можливо, просто вже звикла до цих солодких їх томаток, але, в принципі, вони не такі вже солодкі. Мабуть, мене, мені ось це з перцями все ж таки більше зайшло. Воно прям круте. Я б реально ще більше. Я розумію, що ви самі ті перці запікали, <laughs> дрочилися з тими перцями, і мені б хотілося, щоб їх було, мабуть, ще більше, бо це прям смачно. І, блін, і треба це подавати зі страчателлою. Просто страчателла з якимось там зеленим маслом, там це з песто. Страчателла, песто і ось ця томатка. Це просто, це просто оргазм. А ось це кров москаля треба подавати оце келих з сіллю зверху і лаймом. Пиво топове, вечір офігезний. Сьогодні ще стартує серіал Гіннес на Нетфліксі. Я вже купила Гіннес, до речі, по акції в Сільпо. Тому треба це все прибирати і йти дивитися серіальчик. Я вас всіх цілую. Пийте смачне пиво. Пишіть коментарі, будь ласка, поставте лайк, там підписка, всі діла. А, все, всім пока.